Ми сьогоднішню нашу подорож розпочнемо не із прогнозу погоди, про це трошки пізніше, а зазирнемо у село Липівка, що на Київщині. Це Бучанський район, Макарівська громада, так щоб точно піддивилися. І я хочу з вами поділитися відвіданими цього села, а точніше розказати про неймовірну красу, яка тут є, про унікальну церкву у селі Липівка, це церква Покрови. Чому, чим вона така унікальна? Ну, там неймовірні абсолютно розписи цієї церкви відомого нашого художника, дуже знаменитого, я б сказала, Анатолія Криволапа, і про нього також трошечки я розкажу. Ну, особливість цієї церкви в тому, що це зменшена майже копія собору в Стамбулі, Софійського собору. А, а у самій Липівці перший дерев'яний храм було збудовано е, давно, у тисяча сімсот тридцятому році, е, і проведення реставрації та перебудови завершилося у тисяча вісімсот сімдесятому році. На жаль, під час Другої світової війни вона згоріла через влучання снаряду. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році біля втраченої споруди облаштували дерев'яний будинок для богослужінь. Згодом тут що тут тільки не було, і побутовий комбінат, і ветеринарна лікарня, і бухгалтерія споживчої кооперації, ну, словом, як завжди в ті роки. А сучасний кам'яний храм був споруджений за фінансове сприяння українського мецената Богдана Батруха на місці, власне, зруйнованої Покровської церкви. А у дві тисячі п'ятнадцятому і двадцять другому роках розпис інтер'єру здійснили два художники – Анатолій Криволап та Ігор Ступаченко. У тисячу, перепрошую, дві тисячі дев'ятнадцятому та двадцять третьому роках частина цих розписів, до речі, досить значна, перед тим, як їх уже монтувати, була представлена у Київській галереї мистецтв на виставці «Храм. Українська самоідентифікація». Я, до речі, тоді була на цих виставках, мене це просто настільки вразило, неймовірно, і я просто навіть не думала, що я і на власні очі побачу цю церкву вже із змонтованими ось цими е, образами. Е, у, до речі, про Анатолія Криволапа. У дві тисячі одинадцятому році його роботи двічі встановлювали світові рекорди продажів сучасного українського мистецтва на міжнародному арт-ринку. Перший рекорд – це був травень дві тисячі одинадцятого року. Його картина «Степ» була продана на аукціоні у Нью-Йорку за майже дев'яносто дев'ять тисяч доларів. В жовтні на торгах сучасного мистецтва вже в Лондоні робота «Кінь. Ніч» було продано за сто двадцять чотири тисячі чотириста доларів. Ну і після того його роботи продавалися і за більші значно ціни. А дев'ятого лютого дві тисячі дванадцятого року Анатолій Криволап став лауреатом Шевченківської премії у номінації, звісно, образотворче мистецтво за цикл із п'ятдесяти робіт «Український мотив». Під час повномасштабного російського вторгнення цей храм, на жаль, зазнав значних руйнувань. Селище взагалі було в окупації, постраждала баня, які вже були змонтовані архангели, серафими та пантократор. Пошкоджені розписи художники залишили в такому стані, як приклад варварства окупантів, щоб люди бачили. Вони їм не вдалося все одно пошкодити ось цю красу неймовірну. Я просто закликаю вас, це зовсім недалеко від Києва, буквально там їхати зовсім недовго. І навідуйтесь, подивіться на цю красу. Там проводяться богослужіння. Якщо що, там можна навіть спитати у місцевих, знайти священника, який завжди дуже радо вам допоможе і підкаже, але це просто щось неймовірне, дуже красиве і унікальне. Я переконана, що ця церква в Липівці з часом стане просто місцем якогось паломництва всесвітнього, тому що ну, вона просто неймовірна. Переходимо ми тепер до м, традиційної нашої підрубрики «Магнітні бурі». І зараз до вашої уваги, як завжди, звичайно ж, прогностична діаграмка. З неї, що ми побачимо? Зараз ми побачимо прогностичну діаграмку. Ну, поки що, о, вже є. Ви бачите, що ну, така помірна активізація спостерігатиметься на початку доби рано вранці, а вдень досить спокійна ситуація, тому, ну, принаймні, про якісь загрозливі наслідки для самопочуття говорити, напевно, не варто, ну, принаймні, на завтра. Прогноз нам каже, що буде досить спокійна ситуація з незначними, як я вже сказала, помірними коливаннями. Ну і, власне, прогноз погоди. Прогноз погоди на четверте листопада виглядатиме неоднорідним, тому що після сьогоднішнього неймовірно теплого дня і у більшості областей України сонячного, завтра є певні зміни. І ми розпочинаємо із західних областей, як завжди, прогноз, і там завтра, власне, і очікуються ці певні зміни. Тобто там похолодніше, сьогодні було дуже тепло, дванадцять градусів тепла, на Закарпатті, як завжди, трошки вище, до плюс чотирнадцяти. І місцями дощ від невеликого до навіть помірного. Північна частина України – це Житомирщина, Київщина, Чернігівська, Сумська області. Також завтра там похолодніше. Сьогодні було дуже тепло, хоча й вітряний день, але красивий, теплий, сонячний. Завтра похолодніше на півночі до плюс дев'яти, плюс одинадцяти чи дванадцяти градусів. І також е, завтра очікується хмарна дощова погода. Тому, будь ласка, завтра і парасолі, і відповідний одяг, і особливо взуття. Е, на сході України завтра ще залишатиметься тепла погода антициклонального характеру. Це означає, що буде і Сухо, і будуть сонячні прояснення, і досить висока порівняно, звичайно, температура повітря, плюс дванадцять, плюс чотирнадцять градусів. Але не забуваємо про вранішні, нічні та ранкові та вечірні, перепрошую, тумани. У центральній частині України завтра ще буде, ну, порівняно тепло. Особливо, наприклад, на Дніпропетровщині, у Кропивницькому з районами, але ось на Вінниччині, Черкащині, Кропивницькому, на Вінниччині, Черкащині, Полтавщині трохи буде холодніше, плюс десять, плюс дванадцять градусів. І на Вінниччині, Черкащині є ймовірність невеликих дощів. На Полтавщині та на Дніпропетровщині, ну, можливо, просто обійдеться максимум хмарністю. Ось така неоднорідна погода буде у центрі. У південній частині України завтра там переважно без опадів. Висока температура повітря, плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять градусів, в Криму до сімнадцяти-вісімнадцяти градусів. В Одеській області, можливо, збільшиться хмарність, десь якісь окремі невеликі дощики, але все ж таки загалом завтра у південній частині України очікується суха погода і навіть із сонячними проясненнями. Ну і у Києві, у столиці, завтра погода зміниться. Температура повітря знизиться, максимально вона становитиме впродовж дня десь плюс десять, плюс одинадцять градусів. У Києві завтра буде хмарно і дощ також. Тому, дорогі кияни, не забувайте завтра парасолі і одягайтеся відповідно. Тобто завтра погода буде така, ну, хмарненька і з дощем. Що надалі? Як я вже говорила, на початку тижня ми завжди зазираємо трохи наперед. Цікава дуже погода для листопада. Звичайно, нам вже цікаво. п'ятого листопада ще втримається ось така холодна погода, яка вже розпочнеться завтра. Але із шостого по десяте листопада, за попередніми прогнозами, практично повсюди в Україні потепліше. Це не буде там плюс вісімнадцять, плюс двадцять градусів, очевидно. Але як для цього сезону, як для цієї пори року, буде досить тепло. І вже з одинадцятого-дванадцятого листопада в Україні, але я підкреслюю, за попередніми прогнозами, і, будь ласка, зауважте це, що це прогноз орієнтовний, з одинадцятого з дванадцятого листопада в Україні ймовірне різке похолодання. Вночі до невеликих, але мінусів, а вдень десь, на, наприклад, десь до плюс трьох, плюс семи градусів. Це лише вдень. Ну, але поки що завтра невелике похолодання, досить, так би мовити, прийнятна температура повітря, п'ятого також прохолодно, а поки що живемо прийдешнім потеплінням, яке орієнтовно очікується і переважатиме в Україні із шостого по десяте листопада. Принагідно, як завжди, запрошую усіх на свій YouTube канал. Підписуйтеся, будемо і там спілкуватися. І, звичайно ж, як завжди, на каналі Еспресо будемо разом стежити за уточненими прогнозами погоди.